Philip Ingram is a retired British Army colonel and former UK senior intelligence official.
Філіп Інгрем, відставний полковник британської армії та колишній високопосадовець розвідки Великої Британії.
Welcome to our program, Colonel Ingram.
Вітаємо вас у нашій програмі, полковнику Інгреме. Дякую за запрошення.
Thank you for having me back.
I would like to begin our conversation with this big military parade in China.
Я хотів би розпочати нашу розмову з масштабного військового параду в Китайській Народній Республіці.
Chinese leader Xi Jinping, Russian dictator Vladimir Putin, and dictator from the North Korea Kim Jong-un.
Лідер Китаю Сі Цзіньпін, російський диктатор Володимир Путін та північнокорейський диктатор Кім Чен Ин – усі вони вперше одночасно і публічно стояли разом під час цього урочистого параду.
They all stood publicly together for the first time during this military parade in China. Don't you think that this should be a wake-up call for the US administration and also for Trump to also increase support for Ukraine to deter China?
Хіба це не має стати сигналом для адміністрації Сполучених Штатів Америки, а також для Дональда Трампа, щодо необхідності посилити підтримку України з метою стримування Китаю?
Very much so. I think it should be a wake-up call, not just for the US administration, but for every administration in the free world, because China was doing two things there.
Безумовно. Я вважаю, що це має стати сигналом не лише для американської адміністрації, а й для кожного уряду вільного світу. Адже Китай демонстрував там дві речі.
One, it was cementing
По-перше, він зміцнював свою політичну позицію, об'єднуючи навколо себе інших диктаторів, таких як Володимир Путін і Кім Чен Ин.
its political position with bringing in other dictators around the world like Vladimir Putin, Kim Jong-un. And I thought it was very interesting to see Modi of India there, because China and India still have conflicts on the Himalayan Indian-Chinese border.
Мені здалося дуже показовим, що там був присутній і Нарендра Моді з Індії, адже між Китаєм та Індією досі тривають прикордонні конфлікти в Гімалаях на китайсько-індійському кордоні.
But India is benefiting from cheap oil that it's purchasing from Russia.
Водночас Індія отримує вигоду від дешевої нафти, яку закуповує в Росії, і, на мою думку, Моді був там, фактично, у ролі союзника Путіна.
And I think he was there basically as Putin's sidekick.
Також серед присутніх був Лукашенко з Білорусі та низка інших диктаторів.
And of course, you had Lukashenko from Belarus and a number of other dictators amongst the crowd. So that political affiliation was a very clear statement from Xi Jinping.
Ця політична єдність – це чіткий сигнал від Сі Цзіньпіна, і візуально він виглядав як лідер цього об'єднання.
And I think the optics showed Xi Jinping as the leader of that affiliation. And that's what he was trying to do, and he did that quite successfully.
Саме цього він прагнув і досягнув цього досить успішно.
And then, of course, the military parade. And on the military parade, the huge amount of new military equipment showing that China is on and continuously on a huge modernization path and has got some of the most sophisticated looking weapons in the world.
А тепер щодо самого військового параду. Було продемонстровано величезну кількість нової військової техніки, що свідчить про те, що Китай перебуває на постійному шляху масштабної модернізації та має одні з найсучасніших на вигляд озброєнь у світі.
And of course, if you examine them closely, a lot of the modern fighters, a lot of the UAV designs, the drone designs and other things that you see seem to be fairly close copies to what you see in modern Western equipment.
Якщо придивитися уважніше, можна помітити, що багато сучасних винищувачів, безпілотників та інших видів техніки є практично точними копіями західних аналогів. І причина цього полягає в тому, що Китай викрав оригінальні креслення, як він неодноразово робить і в багатьох інших сферах.
And that's because the Chinese have stolen the plans, as they do with everything else. The one positive note about the huge Chinese display is it may look good, but it's never been combat proven.
Єдине позитивне у цьому масштабному показі – те, що ці озброєння виглядають ефектно, але жодного разу не були випробувані в реальному бою.
And therefore, there's a difference between stuff that looks good on a parade and may actually work in the battle space.
А це суттєва різниця між тим, що добре виглядає на параді, і тим, що справді працює на полі бою.
And that's something that Xi Jinping is almost certainly using and testing in his support for Russia on the front lines in Ukraine.
І саме це, ймовірно, Сі Цзіньпін зараз тестує, підтримуючи Росію на фронті в Україні. І це має викликати ще більше занепокоєння.
And that's something that should be worrying us even more.
And do you expect China to prove its combat readiness in the conflict Against Taiwan?
Чи очікуєте ви, що Китай продемонструє свою бойову готовність у конфлікті проти Тайваню? Гадаю, Китай уже намагається знайти різні способи продемонструвати свою бойову готовність.
Well, I think China's already, it's trying to find different ways of proving its combat readiness. And it supplied some aircraft to Pakistan in the small air war that there was between Pakistan and India a few weeks ago.
Наприклад, він передав кілька літаків Пакистану для участі у незначному повітряному конфлікті між Пакистаном та Індією, який стався кілька тижнів тому.
And arguably the Chinese aircraft did really quite well.
І, за деякими оцінками, китайські літаки показали себе досить добре.
I think Xi Jinping has made the decision that he's going to take Taiwan back by force if necessary.
Я переконаний, що Сі Цзіньпін уже ухвалив рішення повернути Тайвань силою, якщо буде така потреба.
He's just waiting for when that will happen. And that decision will be based on economics and whether he can ride out the wrath of international sanctions from the West.
Він просто очікує моменту, коли це стане можливим. Це рішення залежатиме від економічної ситуації та від того, чи зможе він витримати міжнародні санкції з боку Заходу.
And a lot of that, the decision-making that will be tied down to Donald Trump's attitude to Ukraine and his support for Ukraine, and whether he tries to force Ukraine into position to even temporarily giving up some territory to the Russians for a peace deal.
І багато в чому це буде пов'язано з позицією Дональда Трампа щодо України, з тим, чи підтримуватиме він Україну, чи спробує змусити її навіть тимчасово поступитися частиною території Росії заради мирної угоди.
I think we're moving away from that at the moment, but Xi Jinping is just watching very closely indeed, and if there's bad decision-making from the international community with regard to support for Ukraine, Xi Jinping at some stage will just say, well, I can deal with that.
Зараз ми, здається, відходимо від такого сценарію. Але Сі Цзіньпін уважно спостерігає. І якщо міжнародна спільнота ухвалюватиме помилкові рішення щодо підтримки України, Сі Цзіньпін у певний момент просто скаже: «Я зможу з цим впоратися.
I am a much bigger economy than Russia, and therefore I will take Taiwan by force.
У мене економіка значно більша, ніж у Росії, отже я заберу Тайвань силою».
Until then, I think Xi Jinping sees another opportunity.
До того часу Сі Цзіньпін бачить іншу можливість.
We have to remember that the Russian defense industry was good at supplying weapons to lots of different countries around the world.
Варто пам'ятати, що російська оборонна промисловість раніше активно постачала зброю багатьом країнам світу. Але Україна на передовій дуже чітко показала, наскільки неякісним є російське озброєння.
And I think what Ukraine has shown quite effectively on the front line is just how bad Russian equipment is.
Ми бачимо танки Т-90, нібито найсучасніші російські танки, які продавалися різним країнам, що буквально втрачають башти після влучання західними протитанковими ракетами, переданими Україні.
We see T-90 tanks, supposedly some of the most advanced tanks the Russians have, that they've been selling out to different countries around the world, going into turret tossing whenever they're hit by anti-tank missiles supplied by the West to Ukraine.
Ми бачимо, як російські системи протиповітряної оборони С-400 легко знищуються українськими ударами і тому не виправдовують очікувань.
We see Russian S-400 air defense systems being easily taken out by Ukrainian attacks, and therefore not proving as effective.
Китай, імовірно, бачить у цьому шанс перебрати на себе роль постачальника озброєння для тих країн, які раніше купували його в Росії.
And China sees an opportunity, I suspect, to take over the supply of weapons to those countries that would traditionally have gone to Russia. And that's something that will probably be worrying Vladimir Putin, unless Vladimir Putin is selling elements of his defense industry to China, which could be a possibility.
І це, ймовірно, непокоїть Володимира Путіна. Хіба що Путін продає частину своєї оборонної промисловості Китаю, що також можливо.
Do you feel that this Chinese parade and new axis of evil is the biggest threat for the US leadership around the globe since the Cold War?
Чи вважаєте ви, що китайський парад і нова вісь зла – найбільша загроза лідерству США з часів Холодної війни? Я переконаний, що зростання впливу Китаю є найбільшою загрозою для лідерства США у глобальному вимірі.
I think the rise of China is the biggest threat to US leadership around the world, but it's also the threat to the Western way of life, the democratic way of life that we have.
Але це також загроза західному способу життя, демократичному устрою, який ми маємо.
And
І те, що викликає занепокоєння, це не лише формування нової осі зла. Йдеться про глобальних лідерів, які мислять у багатопоколіннєвій перспективі. Вони не залежать від виборів чи кампаній. Це довічні диктатори, які діють поступово і стратегічно. Їхня сила підкріплена економічним об'єднанням під назвою БРІКС, у якому Китай вважає себе центральною фігурою. До складу БРІКС входять Росія, Індія, Іран, Південно-Африканська Республіка та низка інших країн. Відмінність БРІКС від інших економічних союзів полягає в тому, що кожен його учасник переслідує виключно власні інтереси. Європейський Союз – колективне об'єднання, де країни дбають про свої інтереси та захищають спільні цінності. Тому, коли справа доходить до вирішального моменту, Китай на папері виглядає надзвичайно потужно. Але й Росія на папері здавалася дуже сильною до початку повномасштабного вторгнення в Україну. Як усе розгортатиметься у разі конфлікту, питання відкрите. До того ж, ширяться чутки, що Дональд Трамп планує перейменувати Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки на Міністерство війни. Це, на мою думку, дуже чіткий сигнал таким країнам, як Китай, не варто надто тиснути. Ми перебуваємо майже на межі перелому. Цей перелом визначається економічною потужністю Китаю, його військовою силою, глобальною експансією, підтримкою інших диктаторських режимів і водночас отриманням їхньої підтримки. Тому, гадаю, ми маємо серйозно занепокоїтися. Ведеться багато різних дискусій і суперечок щодо ймовірності того, що Китай може спробувати захопити Тайвань. Але хіба така масштабна військова операція не може обернутися справжньою катастрофою, подібною до тієї, яку спричинила агресія Росії проти України? Так, я погоджуюсь. Якщо Китай наважиться на вторгнення до Тайваню в невдалий момент, це може стати катастрофою. Тайвань підготував дуже серйозну оборону. Це не буде легкою операцією. Китай уже створив багато техніки, призначеної лише для захоплення островів. Зокрема, я бачив фотографії за останній рік, спеціальні баржі з пандусами довжиною 100 метрів, які можна заєднувати між собою. Вони оснащені палями, що вбиваються в пісок, щоб створити плавучі гавані, подібні до гаваней Малбері, які союзники використовували під час Другої світової війни під час висадки в Нормандії. Усі ці конструкції мають одне призначення і дуже дорогі у виробництві та обслуговуванні. Це свідчить про те, що Сі Цзіньпін уже ухвалив рішення про вторгнення до Тайваню.
He's just waiting for when.
Він просто очікує моменту, коли це стане можливим.
And that when will be an economic decision. That economics will be if he believes that he can ride out the wrath of the international community and international community sanctions, or if the economic conditions inside China suggest that the Chinese people may be becoming unhappy with Xi Jinping and Chinese Communist Party's leadership.
І цей момент буде визначений економічними чинниками. Якщо він переконається, що зможе витримати гнів міжнародної спільноти та санкції. Або якщо економічна ситуація всередині Китаю свідчитиме про зростання невдоволення серед населення щодо керівництва Сі Цзіньпіна та Комуністичної партії Китаю, тоді вторгнення може стати способом відволікти увагу від внутрішніх проблем.
It's always a way of deflecting away from domestic issues by invading another country. And Vladimir Putin has tried to deflect away from his unrest at his dictatorship in Russia by invading Ukraine.
Володимир Путін уже намагався відвернути увагу від протестів проти його диктатури в Росії, розпочавши війну проти України. Але він програє.
He's losing that.
І Сі Цзіньпін уважно спостерігає за цим процесом.
Xi Jinping will be watching it very closely.
Let's cover also one, I think, the most interesting moment during this parade in Moscow and summit between authoritarian leaders.
Давайте також звернемо увагу на, як на мене, найцікавіший момент під час параду в Москві та саміту авторитарних лідерів. Президент Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін і Володимир Путін обговорювали можливість прожити до 150 років.
Chinese President Xi Jinping and Vladimir Putin discussed the possibility of living up to 150 years. Yeah, Putin also responded, saying that with the development of biotechnology, human organs can be transplanted and people can live younger and younger and even achieve immortality.
Путін, своєю чергою, заявив, що з розвитком біотехнологій людські органи можна буде пересаджувати, і люди зможуть жити все молодшими та навіть досягти безсмертя. Чи вважаєте ви це нинішньою метою Володимира Путіна?
Do you see this as Vladimir Putin's objective right now?
I think it's Vladimir Putin's objective, it's Xi Jinping's objective, and I think Kim Jong-un has gone, oh, there's a good idea.
Я вважаю, що це мета Володимира Путіна, мета Сі Цзіньпіна, і, гадаю, Кім Чен Ын подумав, це цікава ідея.
Of course, in China, there is a program of when prisoners get executed, their organs are harvested.
У Китаї існує програма, згідно з якою після страти ув'язнених їхні органи вилучають. І тому я припускаю, що значна частина цих органів пересаджується високопосадовцям Комуністичної партії Китаю, якщо ті потребують трансплантації.
And therefore, I suspect that a lot of those organs will be transplanted into senior members of the Chinese Communist Party if they need organ transplants.
Звісно, хірургія з пересадки органів існує вже багато десятиліть, і вона стає дедалі успішнішою.
Of course, we've had transplantation surgery for many, many years, and it is becoming increasingly successful.
Але чи досягла вона рівня, на якому можна забезпечити людині життя до 150 років, це, на мою думку, надто амбітно.
But whether it is at the point where it can be successful to give people life up to 150 years or not, I think that is ambitious.
Водночас, з огляду на розвиток медичних технологій, не лише трансплантації, а й редагування геному та інші медичні досягнення, я не думаю, що ми надто далеко від того, щоб це стало можливим.
But it's certainly something that in the future, with the development in medical technologies, not just transplant, but gene editing and other medical advancements, I don't think we're long off being able to have people to do that.
З мого погляду, чи хотіли б ви прожити до 150 років?
From my perspective, would you want to live to 150?
Адже існують певні захворювання, які не піддаються лікуванню, незалежно від рівня розвитку хірургії з пересадки органів чи генетичних технологій.
And there are certain conditions that no matter how good your transplantation surgery is, no matter how good your gene editing capabilities are, or anything else, if you have problems within your brain and certain other organs, those are incurable.
Якщо у вас виникають проблеми з мозком або з окремими внутрішніми органами, ці стани залишаються невиліковними. Тому, гадаю, ми ще дуже далеко від того, щоб тривалість життя становила 150 років.
And we're a long way off, I think, 150 years as a lifespan.
Чи помічаєте ви в цьому певні ознаки того, що Володимир Путін не збирається йти, не готовий залишити владу і шукає будь-які можливі способи продовжити своє життя?
Also, do you see this as indication that Vladimir Putin is not ready to go somewhere and is not ready to depart
При цьому мова йде не лише про його фізичне існування, а й про збереження та продовження перебування при владі.
from power, and he's looking at any kind of ways to prolong his life, not only physical life, but Also life at power.
Так, я не бачу жодних ознак того, що Володимир Путін готовий відмовитися від влади.
Yeah, I don't see any indication whatsoever that Vladimir Putin is ready to give up power. And it's very clear that his ambition is to stay in power as long as possible.
Його прагнення залишатися при владі якомога довше абсолютно очевидне. Було багато чуток про те, що він серйозно хворий.
There were lots of rumors about him being extremely ill, but there's no real evidence of that that we've seen.
Але ми не маємо жодних достовірних доказів цього. Або він не хворів, або ж здійснив дивовижне одужання.
Either he wasn't ill or he's made a miraculous recovery. Maybe that's down to some of these medical fantasies that he was talking with Xi Jinping about.
Можливо, це пов'язано з тими медичними фантазіями, які він обговорював із Сі Цзіньпіном.
But no, Putin, I think, will stay in power for as long as possible.
Але я переконаний, що Путін залишатиметься при владі стільки, скільки зможе.
And interestingly, I was talking about this with Bill Browder on a program in the UK only earlier this week.
Цікаво, що я обговорював це питання з Біллом Браудером у програмі у Великій Британії буквально цього тижня.
And he was saying if Putin then leaves because he dies or something else disastrous happens, then the oligarchs that are keeping him in place will have a Vatican-type conclave where they will elect the new leader, because they rely on there being a strong leader in place for them to continue their illegal businesses and their criminal activity underpinning the Russian political system.
Він сказав, якщо Путін піде через смерть або іншу катастрофічну подію, тоді олігархи, які його утримують при владі, проведуть щось на кшталт Ватиканського конклаву, щоб обрати нового лідера. Адже їм потрібен сильний керівник, щоб продовжувати свої незаконні бізнеси та злочинну діяльність, яка лежить в основі російської політичної системи. І вони зроблять це дуже швидко. До того ж, деякі з них навіть гірші за Володимира Путіна.
And therefore they'll try and do that very quickly indeed. And of course, some of them are even worse than Vladimir Putin.
Тому спадщина Путіна, навіть якщо він сам не залишиться живим, ще довго залишатиметься живою.
But I think Putin's legacy, even if Putin doesn't live on, Putin's legacy will live on for quite some time.
Наразі немає жодних ознак того, що ця система близька до краху.
There are no suggestions at the moment that that is anywhere near collapse.
Let's cover also the recent summit of the Coalition of the Willing and this, I would call weird phone call between Europeans and US President Donald Trump.
Давайте також розглянемо нещодавній саміт коаліції охочих, а також, як я би назвав, дивний телефонний дзвінок між європейськими лідерами та президентом США Дональдом Трампом.
What is your assessment of the main results of this summit?
Яка ваша оцінка основних результатів цього саміту? Я вважаю, що з цього саміту випливають два основні результати.
I think there are two main results that are coming out of this.
Перший
One is an increasing agreement between the Coalition of the Willing from the European perspective.
– це зростаюча консолідація позицій серед країн коаліції охочих з європейської точки зору.
And President Macron is going to make an announcement about, I think he said 28 countries have agreed to supply capability should there be a peace agreement or ceasefire agreement in Ukraine.
Макрон, як очікується, оголосить, що 28 країн погодилися надати певні можливості у випадку досягнення мирної угоди або домовленості про припинення вогню в Україні.
And that capability could be from external logistics support through to boots on the ground.
Ці можливості можуть включати зовнішню логістичну підтримку та безпосередню присутність військових на місцях.
We're a long way off getting a detailed plan for who would do what and what it would look like.
Ми ще дуже далеко від чіткого плану, який би визначав, хто і що саме робитиме, як виглядатиме ця участь.
But Donald Trump is getting increasingly isolated, and he's beginning to realize more publicly that Vladimir Putin is playing him, and that Vladimir Putin is making Donald Trump look like a fool.
Але Дональд Трамп дедалі більше відчуває ізоляцію. Він починає публічно усвідомлювати, що Володимир Путін ним маніпулює, і що Путін виставляє його в непривабливому світлі.
And European leaders, I think, are very carefully but quite firmly suggesting to Donald Trump that he is a fool, and he's being perceived as that across the international community, and he's being perceived as weak because he has threatened Putin But then not followed that through in any way, shape or form.
Європейські лідери, як мені здається, обережно, але досить твердо дають Дональду Трампу зрозуміти, що він виглядає як людина, яку використовують, і що міжнародна спільнота сприймає його як слабкого лідера. Він погрожував Путіну, але жодним чином не реалізував ці погрози.
And he's given Putin a platform which has emboldened him, which was the summit in Alaska.
Трамп фактично надав Путіну платформу, яка лише зміцнила його позиції, зокрема, під час саміту на Алясці.
And Trump, I don't think, knows where to turn at the minute.
І, як мені здається, Трамп зараз не знає, куди йому рухатися.
He seems very indecisive whenever he's making his statements about Putin and about his future support for Ukraine and his future views on the war in Europe.
Він виглядає нерішучим у своїх заявах щодо Путіна, щодо майбутньої підтримки України та щодо власного бачення війни в Європі. І це, безумовно, створює для нього серйозні труднощі.
And I think that is causing Donald Trump some real difficulties at the moment.
Крім того, президент Трамп у четвер заявив європейським союзникам, що Європа має припинити закупівлю російської нафти, яка, за його припущенням, допомагає Москві фінансувати війну.
Also, US President Donald Trump told European allies on Thursday that Europe must stop buying Russian oil that he has is helping Moscow to fund its war. Is this an effort to put more pressure on Vladimir Putin or just another blame game from the US?
Чи є це спробою посилити тиск на Путіна, чи це просто чергова гра у перекладання відповідальності з боку США? Я вважаю, що це абсолютно слушне зауваження, адже європейські країни, члени Європейського Союзу, досі закуповують російську нафту та газ, але українські атаки на трубопроводи, які постачали енергоносії до деяких європейських країн, завдали їм відчутної шкоди.
Well, I think it's a very valid point because European nations, members of the EU, are still buying Russian oil and gas. And I think the Ukrainian attack on the pipelines that were supplying into some European countries have hurt them.
Але Дональд Трамп має рацію.
But I think Donald Trump is just right.
Європа не може з одного боку вимагати від Сполучених Штатів Америки активнішої підтримки України та запровадження санкцій проти Росії, а з іншого – сама фінансувати незаконне вторгнення Росії до України через закупівлю її енергоносіїв.
Europe can't turn around and say, on one hand, we need the US to step up and do more to support Ukraine and to put sanctions on Russia if European countries are helping to fund Russia's illegal invasion of Ukraine. So, but it also allows Donald Trump to deflect a little bit of his decision-making and therefore blame Europe for not giving the support that it's asking the United States to do, and therefore to put off his decision-making a little bit and say he's trying to balance off what he needs to do with what Europe is doing and what Russia is doing.
Водночас це дозволяє Дональду Трампу частково уникнути відповідальності за власні рішення, перекласти провину на Європу за те, що вона не надає ту підтримку, яку він очікує від Сполучених Штатів Америки. Це дає йому змогу відтермінувати ухвалення рішень, посилаючись на необхідність балансувати між діями Європи, Росії та власними намірами.
So Europe needs to step up and stop purchasing any oil and gas products from Russia.
Європа має рішуче діяти, припинити закупівлю будь-яких нафтогазових продуктів з Росії, посилити санкції проти російського тіньового флоту, запровадити санкції проти країн, які купують російські енергоносії та інші товари, а також почати санкції проти держав, що постачають Росії компоненти, як військового призначення, так і подвійного використання, тобто цивільні вироби, які можуть бути використані у військових цілях.
It needs to step up its sanctions against the Russian shadow fleet. It needs to step up its sanctions against countries that are buying Russian oil and gas products and buying other products. And it needs to start sanctions against countries that are supplying components, whether they be weapons components or what are classed as dual-use components, civilian items that can be used for military purposes to Russia.
І лише коли Європа зробить це, Сполучені Штати Америки, ймовірно, відчуватимуть ще більшу ізоляцію.
And only when Europe steps up and does that, I think the United States will feel even more isolated.
And also, how do you see this post-war security guarantees?
Як ви оцінюєте післявоєнні гарантії безпеки?
There have been lots of media reports about that, about the Financial Times reported about the three lines of defense.
У медіа з'явилося багато повідомлень на цю тему. Зокрема, видання The Financial Times писало про концепцію трьох ліній оборони.
The first line would be Ukrainian troops.
Перша лінія – це українські війська.
The second line could be demilitarized zone with neutral third country's troops, and the third line with European forces.
Друга – демілітаризована зона з військовими нейтральної країни. Третя – сили збройних формувань європейських держав. Financial Times повідомляло, що президент США Трамп розглядав можливість розміщення китайських миротворців в Україні.
Also, Financial Times suggested that Trump was considering deploying Chinese peacekeepers to Ukraine.
Це викликало багато чуток і дискусій.
Lots of rumors and discussions are On this topic? What is your take on that?
Яка ваша позиція? Так, справді, існує багато чуток і обговорень, адже люди хочуть говорити про кількість військових на місцях, про техніку, про тривалість операцій, про їхню вартість.
There's a lot of rumors and discussions because people want to be able to talk about numbers of troops on the ground, pieces of equipment, length of time it takes, how much it's going to cost. We're a long, long way off that.
Але ми ще дуже, дуже далеко від цього.
I'm a military planner by background.
За освітою я військовий планувальник.
I have planned a number of operations and implementing peacekeeping operations, from the Dayton Peace Agreement in Bosnia right through.
Я брав участь у плануванні низки операцій, зокрема впровадженні миротворчих місій, починаючи з Дейтонської мирної угоди в Боснії і далі.
And the complexities around Ukraine are phenomenal, and therefore every option will be being looked at by military planners in different countries around the world, and they'll range from huge numbers of troops on the ground right down to small numbers.
Ситуація навколо України надзвичайно складна. Тому військові планувальники в різних країнах світу розглядають усі можливі варіанти, від масштабного розгортання військ до мінімального. На практиці ми не зможемо знати, як виглядатиме склад сил або які можливості будуть задіяні, доки не буде досягнуто мирної угоди або домовленості про припинення вогню, яку сторони зможуть підписати.
In reality, you won't know what the shape of the force or any capability is going to look like until there's a peace agreement. And once there's or a ceasefire that people can sign up to. Once you've got that, you've got a start point, and then all the other planning can be brought together, and you then work out the bill for what you need to provide an ideal capability on the ground.
Лише після цього з'явиться точка відліку, і тоді можна буде об'єднати всі плани, розрахувати потреби для забезпечення оптимальної військової присутності на місцях.
You then take that bill out as a shopping list to different countries and say, who can provide what?
Цей перелік потреб стане своєрідним списком закупівель, який буде передано різним країнам із запитанням, хто і що може надати.
Some of that work is going on at the moment, but invariably the countries come back and go, promise a lot less than you actually need to provide that optimal military capability, and therefore you redesign your plans to be able to do something that will be on the road to the effect that you're trying to achieve, which is a long-lasting peace and security agreement.
Частина цієї роботи вже ведеться, але зазвичай країни обіцяють набагато менше, ніж потрібно для забезпечення ефективної військової спроможності. Тому плани доводиться переглядати, щоб досягти хоча б часткового ефекту, тобто забезпечити шлях до тривалого миру та стабільної системи безпеки.
We have to be very careful with talk of putting China into position, because China and Xi Jinping and Vladimir Putin, as we saw at the parade in China, are part of the axis of evil, and therefore that would not bode well for Western influence into Ukraine.
Ми маємо бути надзвичайно обережними, коли йдеться про можливість залучення Китаю. Адже Китай і Сі Цзіньпін, як ми бачили під час параду в Китаї, разом із Володимиром Путіним є частиною осі зла. І тому це не сприятиме західному впливу на Україну.
And China would love, I think, to get that sort of influence into Europe, and therefore that's, I think Donald Trump is being naive in looking at that.
Навпаки, Китай, як я вважаю, прагне здобути такий вплив у Європі. Тому, на мою думку, Дональд Трамп демонструє наївність, розглядаючи такий варіант, але ми ще дуже далеко від цього.
But we are a long, long way off it. And the worst thing that we could ever do is have security guarantees that are treaties on paper, but don't have any military capability physically backing them up.
І найгірше, що ми можемо зробити, це надати гарантії безпеки, які існують лише на папері, без реального військового забезпечення.
Because, of course, we had that with the Budapest Memorandum, that Russia, United States, United Kingdom, France, and others gave security guarantees to Ukraine for giving up its nuclear arsenal.
Адже саме це вже сталося з Будапештським меморандумом, коли Росія, Сполучені Штати Америки, Сполучене Королівство, Франція та інші країни надали Україні гарантії безпеки в обмін на відмову від ядерного арсеналу, і цей документ був повністю проігнорований.
And that piece of paper has been ignored completely.
Наскільки ми близькі до будь-якої угоди про припинення вогню або мирної домовленості між Україною та Росією?
And how close we are to any kind of a ceasefire deal or a peace deal between Ukraine and Russia? Because President Trump seems to be very optimistic about the possibility of reaching the deal anytime soon.
Адже президент США Трамп, здається, дуже оптимістично налаштований щодо можливості досягнення такої угоди найближчим часом.
He is confident that the deal will be reached this or next year, probably.
Він упевнений, що домовленість буде досягнута цього або наступного року.
Donald Trump's always confident that he can do a deal.
Дональд Трамп завжди впевнений, що зможе укласти угоду.
He's not very good at doing deals, and he's not very good at analyzing the markets.
Але він не надто вправний у веденні переговорів і не надто добре розуміється на ринках.
He has a number of failed businesses behind him.
За його плечима низка провальних бізнесів.
But I don't think that Vladimir Putin is ready for any form of deal at the moment.
Проте я не вважаю, що Володимир Путін наразі готовий до будь-якої форми домовленості.
President Zelensky has presented some very clear plans
Президент України Володимир Зеленський представив дуже чіткий і виважений план досягнення миру, виклав низку умов, які є обґрунтованими та реалістичними.
for a road to peace, and has set out a number of conditions that are very conciliatory and are realistic in their views.
Але Володимир Путін не виявляє жодного інтересу навіть до розгляду цих пропозицій.
But Vladimir Putin is not interested in even thinking about it.
Він не прагне вести справжні переговори з президентом Зеленським.
And he's not interested in trying to come down and negotiate properly with President Zelensky.
Саме Путін наразі абсолютно не готовий до переговорного процесу. І, як мені здається, він вважає, що йому це не потрібно, бо почувається впевнено.
So, Vladimir Putin is the one who is nowhere near wanting to get to the negotiating position at the moment.
Його бачили на світовій арені поруч із Дональдом Трампом.
And I don't think he thinks he needs to be, because he feels emboldened.
Він контролював ту зустріч на Алясці, це було очевидно з мови тіла та з підсумкової заяви для преси.
He's been seen on the global stage side by side with Donald Trump. He controlled that meeting in Alaska. That was quite clear by the body language and the press statement that was made at the end of that meeting.
Путін також відчуває себе зміцненим завдяки присутності поруч із Сі Цзіньпіном, Кім Чен Ыном та іншими світовими лідерами під час великого параду в Москві.
Vladimir Putin will feel emboldened by being beside Xi Jinping and Kim Jong-un and other global leaders at the big parade in Moscow.
Путін переконаний, що на піку своїх можливостей і здобуде перемогу в Україні, хоча реальність доводить протилежне.
So Putin is feeling on top of his game, and he believes still that he can win militarily in Ukraine, even though the reality is showing something different.
Тактика України – удари по здатності Росії фінансувати війну.